Вітаю всіх, хлопці, з вами компанія АГРО-КРАЇНА Дніпро, запчастини ЮМЗ МТЗ. І сьогодні в нас знову ж таки замовлення клієнта на п'ятдесят одну тисячу гривень, яке їде на місто Дубровиця, Рівненська область. І зараз, як завжди, з вами пройдемося по запчастинках, покажу вам, ціни назву, думаю, вам буде цікаво, будь ласка, дивіться. Ну, почнемо з вами з навіски. Тут, до речі, в замовленні ще є краб на навіску, але він вже лежить в машині, і я його не діставав з машини. Давайте, кронштейн лівий правий, я вам вже показував, повністю сталеві, все підходить, все становиться, все со-, вся соосності, все є. По ціні вони коштують, значить, лівий дві тисячі шістсот, ось цей, правий коштує дві тисячі чотириста вісімдесят гривень. Далі розкоси, які ми вже вам рекламували не один раз, з трубою посередині, кована вилка, кований винт. Що немало важно, так, це дві гаючки йдуть. Тому що практично всі виробники чомусь накручують тільки одну гайку з однієї сторони. В нас їх дві. Вроді би така мілочовка, але я думаю, у вас це, ну, буде приємно, що не треба десь цю гайку витачувати чи шукати. І в цих розкосів є свої і плюси, і мінуси з трубою. Ну, мінус, мабуть, тільки в тому, що туди може грязюка забиватися, і краще було б тут з двох сторін закрити якоюсь гумкою, щоб туди не попадала грязюка, і зробити тоотницю під смазочку ось цього, цих різьб. Але цього нема поки що. Ну, але, в принципі, з плюсів те, що тут більш нарізана різьба і менше буде хитатися і вилочка, і винт. Ось, тому майте це на увазі. Зараз продаємо такі, але ще під замовлення є в нас і звичайні. Вони будуть дорожчі. Якщо цей розкос коштує там в районі тисячі чотириста гривень, то ці, що зі стяжкою посередині, будуть дорожче, десь тисяча шістсот. Так, далі. Довантажувач, ну, сто разів. Це все, друзі, ми з вами проходили вже разів, мабуть, десять чи двадцять. Я думаю, що всю цю інформацію ви знаєте, але для нових наших глядачів і підписників я ще раз повторюю все це діло. Довантажувач стальний кронштейн, по чотирнадцять міліметрів щоки йдуть, і по ціні такий довантажувач тисяча двісті дев'яносто гривень. Далі продовжні тяги заводські з впресованим необвареним шарніром. Якщо у вас щось там з ним трапиться, його можна просто вибити, купити ремкомплект і обварити, а якщо він вже обварений буде, це, це потрібно якось щось там видумувати. І така продовжня тяга коштує е, заводська дві тисячі п'ятсот вісімдесят, і дешевші там до двох тисяч коштують обварення. Далі ось продовжніх тяг дійсно е, калина, гаючки під неї ось такого плану даємо. Нормальні, заводські також з класом міцності. Всі пальці, що ви бачите, все таке ж заводське, все калене, коване. Ось, наприклад, ці пальці йдуть ковані, направляйки Е, в кронштейни. Також ще у них є болти для кріплення. Так, це була навіска. Тут у нас в зб-, в зборі кронштейн стяжок зі стяжками, кронштейн паковка, кільце паковка, пробушена паковка, а сама стяжечка йде посилена. Посилена тим, що йде точне лиття, ви бачите, немає жодної раковини. Х-, я думаю, хтось навіть з магазинів може казати, що це коване, але це не коване, це лите. Але якість дуже непогана і вони значно дешевші, ніж ковані. Ковані в районі семисот гривень, ось ці коштують в районі двохсот п'ятдесяти гривень, такі, такі стяжки. Звісно, краще брати ковані, але я розумію, що багатьом, ну, це може бути дорого, хоча на цьому замовленні, в принципі, ну, п'ятдесят тисяч людина не економила. Далі, вінницькі циліндри вісімдесяті, в нас вони заводські, оригінальні, ціни гарні, тому що ми напряму співпрацюємо з, з Вінницьким агрегатним заводом. Думаю, ці циліндри всі знають, рекламувати їх особо не потрібно. Далі в нас підшипники на коробку ЮМЗ, ен те е Kinex, це виробник Словакія, і бренди дуже відомі, і коли люди беруть такі підшипники, знають, що це сто відсотків буде ходити, працювати, це не якийсь там кот у мішку невідомих брендів. Далі, вал в коробку на ВОМ сімдесят другий, що по ньому хочу сказати, цей, в принципі, виробник, нас ніколи з ним питань не було, а є е, ще інший виробник. Буває таке, що вони попадаються з брачком іншого виробника, і це місце просто провалюється підшипник, на це звертайте увагу. А цей, в принципі, виробник, все з ним було порядок, це в нас у Дніпрі виготовляють. Далі, прокладки задній міст Пароніт. Тут у нас різна мілочовка, получається, на чохольчик взяв. Дві резинки задній міст, це на коробку, пластинки, винт на вилочку, фік-, пружина фіксатора, стакан підшипника двадцять шість дванадцять, пластини чи прокладки регулювачні задній міст, кільце в коробку, в принципі, таке по мілочовки. І я вам забув, що не назвав, мабуть, ціни. Ви б хотіли дізнатися, давайте я вам швиденько по цінах щось скажу. Стакан двадцять шість дванадцять. шістсот дев'яносто гривень. Підшипнички, ось це в нас задній міст чотириста одинадцять, словацькі по сімсот вісімдесят гривень. Прокладки задній міст повністю комплект Пароніт двісті п'ятдесят гривень. Вісь сателіта, яка дійсно каленна і не береться напильником, сто дев'яносто гривень. Фіксатор різьби польський п'ятдесят грам сто п'ятдесят гривень. Стяжки в зборі з кронштейном, з посиленими стяжками, кованим кронштейном, кованими проушинами і кованим кільцем коштує тисяча сімсот гривень. Все, друзі, сподіваюся, вам було цікаво. Сподіваюся, що запчастинки вам сподобалися. І чекаємо ваших дзвінків, ваших замовлень. Звертаємося. Дякую всім за перегляд. Всім пока.